Годинник будить тишину, терпка самотність у кімнаті. Мені давно вже не до сну, в думках блукаю, як в лататі. Вже за вікном іскриться день, розплівши сітчасте проміння, і проблиски сяйні лишень відволікають від творіння. Холодна кава на столі, а я блакить між хмар шукаю, немов би порпаюсь в золі, коли зітліле не приймаю. Давно позаду тихий плес, яскрава вічність за плечима, і білінь знекровлених небес не світить радості очима. Болить мені затертий слід, мов корінь, вирваний із серця. Серед засніжених вже літ тепла відкопую озерця. Нам розбіг долі не спинить, кожний до фінішу підходить, а там тримає лише нить, по якій спогад давній бродить. Та поки свічечка душі теплить нас вогником надії, і старість тільки на межі, най порив серця пломеніє. Вдягнувшись, вибігаю в двір. Холодне сяйво грудьми грію. Морозним дням наперекір я впевненістю молодію. Біжать надумані рядки, пейзаж зими в них оживає, і до людей несу думки, в яких недавній сум щезає. Отак звільняюсь від зажур, жарінням спалюю тривоги, плечей невихололий мур вмить розправляю від знемоги. Колише маятник час дня, година не одна минає, та вже недавня метушня поволі стишену куняє. Згортає темінь яснину, фарбує синяву імлисто, свинцеві зорі білизну землі освічують сріблисто.
Любов Всевишнього мене голубить ніжності рукою, ржаві думки опріч жене та сном плекає в супокою.